Наш етер триває і далі про особливості відбору на службу до Національної гвардії України, мобілізацію та рекрутинг будемо говорити з наступним гостем. До етеру приєднується Віталій Марків, офіцер батальйону «Форпост» бригади «Буревій» Національної гвардії України. Ми вас вітаємо.
Доброго ранку, студія.
Доброго ранку, вітаємо вас. З Днем сухопутних військ, я думаю, теж варто вас привітати сьогодні, бо ж всі ми ходимо по суходолу. Але до Національної гвардії, які є особливості відбору, які вимоги ви висуваєте до тих, кого прикличете, включите в свої лави?
Ну, насамперед, набір до лав Національної гвардії відбувається на добровільній основі, а також здійснюється теж через систему рекрутингу та ТЦК. Основними вимогами для кандидатів фізична підготовка та мотивація бійців. Я особисто став у лави Нацгвардії на добровільній основі ще в далекому 2014 році. Що ми використовуємо? Це різні платформи, інтернет, компанії та навіть в пошуку робот теж можна побачити, які посади пропонуються, які вимоги там вказуються і з відповідною заробітною платою. Тому, в принципі, кожен бажаючий, який хоче долучитися, який ще не вирішив, він може просто банально зайти на сторінку любого підрозділу з гвардії наступу і може там вибрати ту чи іншу посаду і, відповідно, вже пробувати подати свою кандидатуру для проходження відбору.
А які є посади і які найпопулярніші серед кандидатів?
Ну, все залежить від людини і від попередніх навичок. В Національній гвардії України зараз дуже активно розвивається напрямок безпілотних літальних апаратів, тим більше, що війна міняється, вносить свої корективи і насправді змушує замислюватися саме про створення тих чи інших підрозділів. Майже в кожній бригаді гвардії наступу створюються окремі батальйони БПЛА, які показали найвищу ефективність на Сході, починаючи з пілотів мавіків до FPV-дронів, і зараз враховуємо теж великий попит та ефективність екіпажів з так званих Баби-Яги, яка теж окупанти дуже добре знають і бояться її. Тобто це великі дрони, які можуть літати на більшу дистанцію і завдавати більше шкоди противнику, спалювати і знищувати бліндажі та техніку.
Пане Віталію, якщо ми з вами поміркуємо про те, що називається мобілізаційним віком. От ви сказали, що ви вже дуже давно приєдналися до лав Національної гвардії. От на думку вашу, люди, які приходять зараз, якого віку вони мають бути? Наскільки молодий чи старший боєць цікавий вам? Володимир Зеленський нещодавно у відповідь на закид Сполучених Штатів Америки, що, мовляв, пора знижувати мобілізаційний вік до 18 років, сказав, що Україна не є прихильником такого підходу, що нам потрібно більше засобів для ураження ворога, а не омолодження особового складу. Що ви думаєте про це?
Я беру зараз на особистому прикладі. Я долучився в лави Національної гвардії України у віці 24 роки. На той момент в мене був дуже виважений вибір. Я усвідомлював, що я їду на війну, добровільно стаю на захист батьківщини і розуміючи, що не буде такого, що ти приїдеш, повоюєш, а ні, це не моє, і відповідно давайте я десь щось інше буду робити. Тобто це було, мій вибір був виважений і відповідно це так само враховуючи вік. Звичайно, чим людина молодша, маю на увазі, ідеальний для мене, якщо би був би кандидат, це починаючи від 22 до 30 років. Це ідеальний кандидат.
Тобто фізіологічно сформована, функціонально готова людина, правильно ми розуміємо?
Фізично витривала людина має бути.
Звичайно, та і найголовніше, людина, яка, вона і головою відповідальна, і можна ставити акцент на розвиток того чи іншого бійця. Бо він більше прихильний і більше відкритий до сприйняття нової інформації, більше фізично витриваліший. І, знаючи себе, то, що я міг робити, наприклад, там, в 2014 році, проходити там з мінімальним сном там, годину, дві-три від сили і брати рюкзак і йти далі. І то, що ти робиш, там, наприклад, після десь, той чи інший кандидат, якому вже за 40 років, це так само, бо тому що треба враховувати його вік. Можливо, людина, яка тільки вийшла там з університету чи з академії, і вона займалася активно спортом, то вона буде по-іншому сприймати ті чи інше фізичне навантаження і буде прихильна до розвиватися до нових технологій. Тим більше, що зараз дуже сильно в лавах Національної гвардії розвиваються підрозділи і набираються підрозділи з аналітичним складом розуму. Тобто це військові аналітики, які займаються збором, аналізом інформації. Це так само працювання з комп'ютерами, вирішення тих чи інших нестандартних проблем і проходження тих же самих курсів онлайн. Тому володіння з комп'ютером це зараз дуже сильно зараз розвивається напрямок Нацгвардії. Беручи, наприклад, там, 18 років, Людина буде себе пробувати багато чим, і, скоріш за все, той чи інший вибір не зовсім, я скажу, не зовсім прихильник для того, щоб потім витрачати час. Ну, тим більше, що ми зараз відмовляємось від строкової служби, і є на то причини.
Наскільки часто відбуваються ротації в діючих підрозділах?
Ну, ситуація на фронті, вона зараз складна, і керівництво і командування Національної гвардії України, воно починає, ну, намагається завжди робити ротації по різним підрозділам, частково і по готовності тих чи інших підрозділів. Тобто підрозділи, які мають там специфічні свої навички, якщо мають на то можливість, вони проводять ротацію безпосередньо вже всередині в підрозділах, там по ротах і тому подібне. Але в нас відбуваються вони по вимогам. Якщо підрозділ має необхідність поїхати на відновлення боєздатності, і на те є момент і можливість, то відповідно командування бригади воно буде задіювати, бо тому що для нас інтерес, щоб підрозділ максимально видавав свою ефективність на полі бою. Ми так само не сталеві, і поки у нас є ресурс, і саме ротирувати людей з специфічними навиками, і не тільки, це так само і піхота стосується, і будь-кого. Ми на це ставимо акцент. Тобто у нас немає такого, щоб ну, ви там повоювали, відновилися чуть-чуть, давайте знову. Тому що кожен підрозділ і кожен командир, починаючи від командира взводу, закінчуючи командиром роти, намагається об'єднати свій підрозділ за шляхом боєздатності і відновлення саме боєздатності того чи іншого підрозділу.
Пане Віталію, от ви сказали про специфічні навики, трошки раніше говорили про те, що потрібні аналітики і люди з аналітичним складом розуму. От Володимир Зеленський доручив розширити функціонал додатку «Армія Плюс» для всіх сил оборони та безпеки України, зокрема і для Нацгвардії. Оця цифровізація війська, на вашу думку, що вона нам сьогодні дає, наскільки вона нагальна?
Ага, її треба було ще вводити ще 10 років тому. Я вам скажу так. Це дуже, дуже хороша новина. По-перше, це вона дасть можливість не витрачати величезну купу макулатури і ефективно подавати ті чи інші рапорти. Країни того ж самого НАТО чи Європейського Союзу давним-давно вже по цьому працюють. Тим більше, ну, ми поступово почали переходити. Я коли прийшов до війська в 2014 році, ще рапорти від руки писалися, там спеціальну лінійку, мірилися, відступи і так далі. Зараз, слава Богу, ми переходимо все в цифровізований простір. І, ну, вже, тобто вже там на комп'ютерах роздруковується і так далі. І з такими інноваціями воно тільки прискорить подання і доходження документів, бо тому що не буде вже фізичного фактору людини, що фізично треба буде заносити той чи інший рапорт, а потім ті рапорти можуть там десь втратитись чи ще щось. І це дуже важливо. Тому такі інновації ми тільки за, як офіцери підрозділів, управління штабів.
На початку розмови ви сказали, що і потім протягом розмови ви говорили, що важлива фізична підготовка кандидатів. То для новообраних, новоприбулих, яка підготовка відбувається? І скільки часу вона триває?
Ну, як мінімум від 6 до 8 тижнів, це мінімальний набір, це БЗВП. Фізична підготовка, вона, ну, починаючи вже і від індивідуальної підготовки, тобто навичків тактичної медицини, стрільби, володіння, базове володіння зброєю. Плюс кожен боєць має намагатися відрізняти той чи інший тип боєприпасу, який він може бути знайдений на полі бою, що з ним робити, тобто це вже інженерні навики. Після того, як бійці проходять БЗВП, вони вже повертаються в підрозділів і вже починається колективна підготовка, це вже складу відділення, взводу, роти. Для максимального розуміння, що деякий підрозділ, щоб кожен, так, як то кажуть, притерся один до одного і вже розумів, що потрібно робити в там перше, друге, третє відділення, і що вже мають робити взвода. Тому фізична підготовка, вона так включає в себе від, ну, зараз дуже часто проводиться, ставиться акцент на military crossfit, але це все-таки вже залежить від кожного командира взводу. Military crossfit, він, по-перше, дає можливість розвивати як так звану дихалку, так і розуміння мультифункціональності, для того, щоб, ну, ти сьогодні впав, ти завтра встав, поприсідав, побіг, бо тому що, як показує практика, чим більше ти вкупався і чим швидше ти поміняв позицію, тим більше шансів в тебе не потрапити під ворожий вогонь на артилерії. Ну, мені в житті фізична підготовка дуже сильно допомагала.
Я хотів ще...
Тому я тільки за те, щоб кожен боєць він був фізично розвинутий і тим більше матеріальна база вона дозволяє. Я бачу, зустрічаю, що підрозділи з собою навіть вони привозять спортзали навіть на схід і завжди знаходять час для того, щоб попідтягуватись, повіджиматися.
Тобто гасло «качай фізуху», воно, в принципі, досі актуальне, я розумію. Але хотів запитати не тільки про це. У мене кілька знайомих, які очікували своєї черги, і багато хто вже дочекався йти до війська, своєї мобілізації, своєї повістки. Ще поки знаходились тут в тилу, відвідували курси пілотів безпілотних літальних апаратів, дроноводів, так би мовити. Ось ці навички, з якими до вас хлопці приходять набутими в тилу, наскільки вони насправді застосовані там у війську, чи не доводиться їх перенавчати?
<clears throat> Ну, з приводу пілотів ні, бо тому що все починалося як з відеоігор. Ну, тому, якщо людина, наприклад, та сама консоль, вона мало чим відрізняється від пульта того самого Мавіка. Да, таки, там в тебе немає safe mode поставити, і тим більше, що у нас на полі бою працюють такі засоби, як РЕБ, і теж треба включати ті чи інші заходи для того, щоб противнику не дати можливість виявити свою позицію.
Угу.
Це круто, коли всі кажуть, от я хочу стати там пілотом Мавіка, але це теж треба розуміти, що перед тим, щоб Мавік злетів, і треба пройти як мінімум інженерну підготовку і поводження з боєприпасами, якщо ми говоримо так званих скидчиків. Треба в основному зрозуміти, що перед тим, щоб пілот виїхав на позицію, він має так само володіти саперною лопаткою, він має свою облаштувати позицію, ніхто не буде замість нього йому приходити, копати, сказати, от ви висококваліфікований спеціаліст, ви повинні так само собі, от вам позиція. Тому що пілоти, вони самі вибирають від вимог та технічних засобів, що їм потрібно, залежно від поставленої задачі. Тим більше, що так само ключовий враховується такий фактор, як горизонт, який дозволяє, в залежності від висоти і тому подібне. Тому це все ситуація, вона від себе залежить. Якщо людина, звісно, в молодому віку вона проводила і, ну, частково час за консолем, там, і грою, PlayStation, Xbox, то вона буде більше і швидше сприймати інформацію і буде більше застосовуватися на практиці.
Ну, але інші, зрозуміли, пане Віталію, але інший комплекс навичок теж, починаючи з володіння саперною лопаткою, бійцю так само придасться.
Дякуємо.
Дякуємо. Віталій Марків, офіцер батальйону «Форпост» бригади «Буревій» Національної гвардії України, був з нами на зв'язку.
Дякую, пане.